Добрий день, панове. У цьому відосі я хочу показати проблему програми Quassel при верифікації. Ось дивіться, це те саме підключення. Це е, наш основ, основний канал U A. І тут, якщо подивитися в лог самого підключення, є інформація про те, що відсут... проблема верифікації з'єднання. Encrypt connection cannot be verified, continue since verification is not required. І тут написано, що е, сертифікат, е, локальний сертифікат не був знайдений. Е, але оскільки ця, оскільки верифікація не була запрошена, з'єднання успішно відбулося і проблем ніяким, ніяких не сталося. Тепер давайте зайдемо в налаштунки нашого з'єднання та поставимо галочку верифікації. Ось тут Verify Connection Security ставимо галочку і нажимаємо кнопочку ОК. Apply, ОК. І здійснюємо перепідключення нашого з'єднання. Відключаємося. Ой. Відключаємося від нашої мережі. Ось так. Тут нам клієнт написав, що він коне, що connection був connect, disconnecting і статистика з'єднань. І тепер підключаємося знову до цієї мережі. Ось, бачите, є помилки крипти. Ну, ну написав точно те саме. І далі disconnecting, encrypt connection not verified, connection failure, е, сертифікат не був знайдений, і все. І воно далі йде в циклі, і з'єднання не, не відбувається. Ось такі справи, панове. Е,